Прокинулась земля. Ранкове сонце усміхнулось. Проміння зверху ніжно шле. Виблискують роси краплини, і свіжістю так пахне все. Пташиний спів згори, струмка дзюрчання теж несеться, зливаючись в один потік. І вся природа Богу творить мелодію хвали повік. Христос воскрес! Звучить. Не людських уст ці звуки славні, не зупинити їх нічим. Вони несуться з давен давніх і не змовкнуть аж до вічних днів. Але чи так в людей? Ми переселимось думками в людське життя тут на землі. Побудемо сьогодні з вами в звичайній, як усі сім'ї. За тихим містом дім, як гарно і затишно навколо, зі смаком зроблене усе. Господарі дбайливі в домі, відразу думка пронесе. І не секрет це є, живе християнин в цім домі. Дружина, дітки, вся сім'я. Брат є служителем церковним. Відоме всім його ім'я. Великдень наступив. Сім'я раненько пробудилась. Не спиться так, як в звичайний день. До церкви всі йти бажають, співати радісних пісень. Готові всі вже йти. Служитель брат заглянув слово, щоб перевірити ще раз усі місця, які належить читати в цей ранковий час. Аж раптом, хто це? Тихенько хтось постукав в двері і несміло перейшов поріг. Гість незнайомець. Його вигляд був гарний з голови до ніг. Він ніжно подивився і так запитливо промовив: «Христос воскрес?» І відповідь почув усім знайоме слово: «Так, Він воскрес, воістину воскрес!» І знову ж ті слова до них вже вдруге прозвучали: «Христос воскрес?» І відповідь так само бодро пролунало: «Христос воістину воскрес!» Та знову третій раз, і саме так, питальним тоном: «Христос воскрес?» Промовив гість. І знов брат дужим баритоном: «Воістину воскрес!» Проніс. Затихло все на мить. Нічого більше не промовив, тихенько розвернувся гість й пішов спокійним кроком з двору. Брат тільки вслід за ним дивився.
Чи любиш ти мене? Майнули в розумі у брата слова, що тричі запитав Христос Петра. І ось опісля пасти овець його послав. А ще згадалось те, як тричі півень заспівав був, як перед грішними людьми Петро відрікся від Ісуса і залився гіркими слізьми. Щось тут є спільне. Служитель брат немов підбитий, присів, неначе й не стояв. Христос воскрес! Чому ж слова ці питальним тоном їй сказав? Перед очима все. Петрова відповідь поспішна, відречення і гіркий плач. І все неначе поєдналось з візитом гостя в ранній час. Пора в служіння йти. Дружина й діти зворушили, піднявши брата наче сну. І всі відправились сім'єю до церкви в ранішню пору. Зайшов наш брат і сів. Він не промовив так, як звично, могутнім голосом до всіх: Христос воскрес! І не пронеслось. Воістину Христос воскрес! Почав служіння брат. Не міг сказати він нічого. Лише у декількох словах він розказав, як гість до нього приходив і про що питав. А потім він сказав: Як щиро я бажав би зараз, щоб кожен з нас, і я, і ти, почули голос, що питає: Христос воскрес в тобі чи ні? Настала тиша. Здавалося, що кожен слухав і в серці відповідь шукав. Відчутна була сила духа, яку для церкви Бог послав. І ніби в перший раз, та впевнено і величаво в цей ранок неслись до небес слова, що дійсність визначали. Христос воістину воскрес! Христос є серед нас. Очима віри подивімся. І на запитання, чи воскрес, з глибин сердець, щоб звук понісся. О, алілуя! Він воскрес!